І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми зіграємо гру під назвою Minecraft Emerald Tycoon. Я знаю, що цю гру вже пройшло багато людей, але все рівно я просто захотів її засняти на канал. Тому погнали! І якщо вам сподобається це відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Це для мене дуже велика підтримка. Так. Відкрийте скриню, прокачайте лісоруба. Я прокачаю його на максимум, а більше не маю. Я так не думаю, ми його прокачаємо. Що нам не вистачає? Все. Все вже чудово. Тепер йдіть до шахти. Добре, біжимо до шахти. А ось і шахта, так звана. Е, добудьте вугілля за допомогою вашого кайла. Я не хочу ще забирати свої мер, ем, смарагди, коли в мене є можливість накопати ще більше блоків, щоб ще більше заробити. Логічно, чи не так? А, забув сказати. М-м, я хочу зробити конкурс. І всі підробності, що можна виграти, до якого числа він і так далі, ви можете знайти в коментах, тому що е, чому я зробив цей конкурс? Я обіцяв, що наступний конкурс буде на п'ятдесят підписників, але так як підписники давно не набиралися, у нас сталася проблема з двома картами, це один наш блок і ресторан Тайко, ну, ресторан Тайко, ресторан Симулятор. Е, тому я вирішив зробити конкурс, щоб вам не було сумно із-за цього. І тому так. А поки що, що робити з картами, я не знаю, тому що я їх не, не дуже хочу відновлювати, якщо чесно. Ну, ліньки мені. Все ж таки, це доволі клопітка робота. Ну, так скажемо, важка.
Ну, ресторан Тайкон там легко відновити, тому він скоро, думаю, з'явиться відео. Але, ну, так скажемо, один блок, думаю, іще не скоро. Тому, тому вирішив все ж таки зробити конкурс. Ну, а, я забув забрати з скрині в тому підвалі, <laughs> де зомбі на нас напали, так, е, і старалися вбити. Забули забрати скриню з нашими улюбленими смарагдами. Два, плюс двадцять смарагдів. А що, непогано. Ви пройшли старт, е, початковий туторіал. Продовжуйте заробляти е, смарагди за допомогою копання і битв. Е, витрачайте свої смарагди на прокачку ресурсових станцій. Наступна точка е, повністю прокачати лісоруба. Окей, погнали. Лісоруб! У тебе є гроші? Е, чому ти не говориш зі мною? Ти живий? Чи ти просто робот? Це робот! Це робот. Добре, нам треба нафармити двісті кристалів. Там тридцять кристалів. Смарагдів. тридцять смарагдів в хвилину добувається, тому нам треба почекати три хвилини. Ммм. Чи можна поставити ще когось? Там вижу щось. Ферма якась пшенична. п'ятдесят смарагдів. Ні, це дорого. О, там щось є за двадцять п'ять. Що? Пах! Поки що не будемо його прокачувати. десять смарагдів в хвилину. Ой, вісімнадцять, вибачте. Ем, ну, непогано. Тому погнали до нашого лісоруба. Візьмемо в нього смарагди. Плюс тридцять один смарагд. Так, скільки ти вже намайнив нам смарагдів? десять. Поки що, поки що все нормально. Все чудово. Да-да-да.
Ау. Майнкрафт, не треба помирати. Все, все, ми здохли. Та ну, я пожартував. <laughs> Так, що в нас тут є? Я не розумію, що це за скриня. Тут зображені, я так розумію, всі... М-м-м. Може, якщо прокачати весь світ або до максимума е- ферму, то відкриється можливість збирати зразу з усіх. Ну, подивіться, як я про це подумав. Ну ви ж бачите, що камінь влізає. Чи не так? Трошки більше просто ця лінія. Ну, вона тільки кажеться більшою. На самому ділі вона менша, але ось оця картинка набагато дальше, далі, тому і можна подумати, що реально оця картинка набагато більша. Ну добре, нас вже вистачає на те, щоб купити максимальну прокачку для нашого лісоруба. Максимальну прокачку. Це що? Нам дали шістдесят чотири дерева. Доски. М, клас. Нам треба йти до руїн нашої, нашого села. Оу. Просто. Де ще можна витратити ці тридцять два блоки? М-м-м, не знаю. Як я й говорив, тепер можна буде збирати звідси смарагди оцього лісоруба і не йти до нього. Ну добре, це непогано. Ау. Фінальний туторіал закінчений. Хе, дякую.
О, нам дали трофей туторіал. Туторіальний. Тут я бачу три, чотири якихось світи, і, напевно, треба їх максимально прокачати, і тоді ми зможемо пройти цей тайкун і отримати всі, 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 всі нагороди. О, там іще дерево треба. Давайте. А, ти, напевно, новий я селянин. Я вже чув багато про те, що ми, напевно, можемо... Е... Ого. Добре. Це не важливо. Е... Смарагдовий ведмідь? Що? А, це ти смарагдовий? Це смарагдовий ведмідь? Нічого собі. Emerald Bear. Але за що його отримати, ми не дізнаємось. Уху! Як класно! Так, скільки там заробив? п'ятдесят вісім смарагдів. Ну, непогано, непогано. Ну, можна було б і більше заробити за той час. Так, тут у нас ще є якась пшениця. Давайте прокачаємо. Вау! У нас тут тепер працюють, працює якась жінка з фермою. Видобуває така пшеницю, картоплю і так далі, садить і так далі. І нам, коротше, заробляє двадцять чотири смарагда в, сек... в хвилину, не секунду. Ніяку не секунду. Просто я це трошки тутух. Так, там ще за п'ятдесят смарагдів можна щось прокачати. З дерев'яних інструментів кам'яні. Ну, непогано, але навіщо? Воно поки що не потрібно мені, в принципі. Хіба що, якщо щоб швидкіше копатися і щоб довше ламався меч, тому що дерев'яний не самий такий меч, який не ламається. Саме довго ламається не з...
Незеритовий. Але зараз не є змоги його отримати, тому що він, напевно, дорогий. Але ще й там прокачка йде так, потрохи. Спочатку кам'яне, далі, напевно, залізне або золоте, далі діамантове. І, напевно, якщо ця карта не була створена до виходу один шістнадцять, тоді не буде незеритового мечу. Ну, якщо один шістнадцять встигло вийти на один шістнадцять і, і подальших версіях, тоді і, і, може все ж таки і є незеритовий меч і кайло. Добре, що ви зробили? вісімдесят чотири смарагди, сімдесят дев'ять смарагдів і п'ятдесят чотири смарагди. Давайте прокачаємо до кінця, напевно, нашого чувака, який займається шахтою. А, далі вже не прокачаємо, там вже чотириста смарагдів треба. Ми зароблятимемо тепер тридцять шість смарагдів в хвилину. Ну, непогано, непогано. Так. Я думаю, на цьому сьогоднішню серію можна завершити, тому що... Тому що не знаю. <laughs> І добре, з вами був я, wowanos mer. Всім всього найкращого. Пока-пока.